Друзі, слава Україні! Дякуємо Збройним силам України. Це такий терміновий мій вихід ефір. Перше, дякуємо протиповітряній обороні. Ви ж бачите, що шахедна атака тривала досить довго в місті Черкаси. Зрозуміло, що є пошкодження громадської інфраструктури. І зараз в зв'язку з аварійними роботами на одному з об'єктів газопостачання я хотів би звернутися до всіх споживачів. Зараз потрібно терміново вимкнути газові прилади і терміново не користуватися газом у своїх приватних домоволодіннях. Більш детальну інформацію, я думаю, що ми будемо вам повідомляти протягом дня. Друзі, зараз працюємо задля перемоги і робимо все можливе, щоб наблизити її в цьому році.